А ви знали, що репутація вина Мерло якось постраждала лише через фільм? Так у стрічці «На узбіччі» головний герой просто сказав, що ненавидить Мерло, і люди по всьому світу перестали його пити. Уявіть, одна репліка, і сорт вина втратив кар'єру. Оце я розумів, культура відміни, тільки не для блогерів, а для алкоголю. І от сьогодні Міжнародний день вина Мерло. Тож, якщо у вас сьогодні все йде не так, не сумуйте, може ви просто теж як Мерло. Вас хтось одного разу неправильно зрозумів, і з того часу ви не в тренді. Але знаєте що, репутацію можна відновити, а смак ні. Тож піднімайте келихи кави, бо сьогодні п'ятниця, 7 листопада. Ми починаємо наш Р про ранок. А тепер день, коли Google просто задихається від свят. Почнемо з Міжнародного дня африканського письменника. Якщо ви зараз подумали, а я знаю хоч одного, саме час відкрити нову сторінку свого культурного життя. Напишіть також у коментарях, хто є вашим улюбленим африканським письменником. Далі Всесвітній день відповідального туризму. Це коли ви приїжджаєте в нову країну, не годуєте голубів хлібом, не лазите по пам'ятках і не кажете офіціантові, а у вас борщ є. Також сьогодні Міжнародний день медичної фізики. Якщо ви думаєте, що це просто фізика в халаті, ні. Це люди, які роблять так, щоб апарат МРТ не перетворив вас на магніт для дріб'язку. І нарешті Міжнародний день інуїтів. Це ті, хто живе серед льоду і не скаржиться на погоду. От в кого треба вчитися холоднокровності, буквально. А тепер просто енергетика дискотеки. Богдан, Валерій, Василь, Георгій, Григорій, Євген, Іван, Кирило, Костянтин, Максим, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Опанас, Павло, Сергій, Федір і, увага, Єлизавета. Ви сьогодні як плейлист, імена, які звучать як натхнення. З Днем Янгола, друзі. Ну і плавно до прикмет. Якщо сьогодні випав сніг, зима прийде з пафосом. Якщо хмарно і вітряно, готуйтеся до зимових мемів про «а де сніг». Якщо дощить, грудень буде таким, що навіть Санта буде шукати гумові чоботи. Ну і тепер про заборони дня. Не працюйте допізна, темрява сьогодні офіційно забирає сили. Вчені не довели, але я перевіряв, забирає. Також не виходьте після заходу сонця, це час переламу сезонів, коли навіть ваш пес може не зрозуміти, чи гуляти, чи вже спати. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, і це гороскоп. Овен, сьогодні ви відчуєте, що Всесвіт підморгує вам, але це може бути просто світлофор. Телець, усе, що ви сьогодні скажете, хтось обов'язково запише, особливо якщо це буде нісенітниця. Близнюки, не починайте суперечку з дзеркалом, воно теж має аргументи. Рак, ваші плани сьогодні схожі на серіал. Ніхто не розуміє, що відбувається, але всі чекають продовження. Лев, сьогодні вас оточують люди, які не розуміють вашої глибини, і це чудово, менше шуму на дні. Діва, вітаю, сьогодні день, коли можна просто нічого не пояснювати. Просто дивіться вдалечінь і робіть загадкове обличчя.
Терези, сьогодні ви енергія не знаю, що роблю, але виглядає впевнено, і це спрацює. Скорпіон, не плануйте помсту, плануйте чай, він тепліший. Стрілець, якщо сьогодні вам здається, що ви всередині хаосу, так і я, але ви там головний герой. Козиріг, не намагайтеся усіх вразити. Ви можете вразити тільки себе, наприклад, спокійним ранком. Водолій, Всесвіт сьогодні підкинув вам шанс, він ховається в чомусь, що ви спочатку назвете дурницею. Ну і риби, ваш сьогоднішній день як саундтрек до фільму, тільки поки не зрозуміло, комедія це чи драма. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер хотілося б зазначити наступне. Ви знаєте, п'ятниця – це не просто день тижня, це як точка в кінці речення. Ставиш її і починаєш дихати. Світ сьогодні святкує все – відповідальність, фізику, Африку, інуїтів, навіть вино. І в цьому є сенс, бо кожне свято – це про тих, хто не просто є, а робить. Хтось досліджує всесвіт, хтось пише, хтось вимірює радіацію, хтось просто намагається не загубитися у туристичному автобусі. Але всі вони роблять щось своє важливе і не чекають понеділка. Тому сьогодні просто зробіть свій маленький рух вперед, нехай це буде нова думка, нова дія або просто новий ковток віри у себе. Бо іноді найкраща фізика – це енергія людини, яка не зупиняється. Ну я дякую, що ви почали цей день разом зі мною. Пам'ятайте, навіть якщо життя сьогодні здається на узбіччі, ви завжди можете змінити маршрут. Головне, не розлийте своє мерло дорогою. До завтра, друзі, гарного п'ятничного ранку і ще кращої п'ятничної п'ятниці. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!